Учора Путін на Валдаї вчергове заявив, що Росія не збирається нападати на Європу, на країни НАТО, на країни Європейського Союзу. Сказав, дарма вони переймаються, це все дурниці, краще б займалися економікою своєю. До того ще за кілька днів він про те ж саме повторив в іншому інтерв'ю. До того в Китаї, коли він був нещодавно, теж заявив, що Росія не збирається нападати на країни НАТО. Всього я навіть не можу порахувати, скільки за останній час було подібних заяв. От. Але от як почали дрони літати над Європою, над країнами НАТО, над Польщею, Прибалтикою, країнами Західної Європи, Німеччина, Данія, Північної Європи, там Норвегія. Ось і пішли оці заяви путінські про те, що вони не збираються нападати на Європу. Пам'ятається мені, що каскад подібних заяв від Путіна, від його коняки Лаврова був перед їхнім широкомасштабним вторгненням в Україну. Тобто, ну скільки вже виходить, 3,5 роки тому. Тоді в лютому, ну там десь з січня воно почалося, і особливо в лютому, до самого 24 лютого, особливо за кілька днів до того, там було 12, мабуть, заяв таких голосних, які цитувалися західними медіями широко, що ніхто на Україну нападати не збирається. А потім вони взяли і напали. Паралельно посилювалися тоді, пам'ятаєте, всілякі гібридні загрози. Теж були, ну, дрони тоді дуже мало використовувалися, але там були на лінії зіткнення всякі провокації, інформаційні провокації, кіберпровокації були останнім часом перед початком широкомасштабного вторгнення. От. Картина дуже нагадує, що можна зробити, який можна висновок зробити з ось цих путінських заяв. Ну, по-перше, нафіга він це говорить, якщо він не збирається нападати? А по-друге, якщо він говорить, що не збирається нападати, це читай, що він збирається нападати. Ну, московит як не дихне, то збрехне. Була така Говірка на Західній Україні, коли туди прийшла радянська влада. Тобто, ну, в купі із цими провокаціями дрони, які посилюються, все вказує на те, що Путін таки прийняв рішення вторгатися у країни НАТО. Мій прогноз, основний удар – це Латвія, Естонія. Можливо, також, хоча менш ймовірно, Литва, Польща по Сувалкінському коридору. Ну, думаю, що все-таки Латвія, Естонія як більш слабка ланка, де можна дійсно за 3 дні окупувати все, захопити столиці і оголосити про переможне закінчення війни на цій конкретно території. Там, наприклад, там Естонія, що там 1,5 мільйони населення неповних, і армія, ну, дуже маленька і дуже слабенька. Ну, в Латвії там чуть-чуть більше, там якісь 1,5 тисячі німецьких, там британських, ще якихось натівських солдатів стоїть, але це, звичайно, якщо широкомасштабне вторгнення, то це не перепона, тим більше, що в них немає досвіду бойових дій. В них в кращому разі є досвід навчання українських бійців, навчання тому, чому, в принципі, вони толком навчити не можуть, тому що вони самі не воювали. Наші краще знають після стількох років війни, як воювати. Так що побачимо, звичайно, недовго залишилося, але відсотків 55-60, як мінімум, я би дав за те, що найближчі тижні, найближчі 2-3 тижні почнеться ось таке вторгнення з основним ударом по Латвії, Естонії.